Ну, перш за все, хочемо подякувати ЗСУ, що в такий час ми маємо можливість грати, займатися любимою справою. А то, що касається гри, ну, зустріч принципових суперників, які ставлять задачі, Надіюсь, що в наступному році така ж гра. Можливо, збудеться в прем'єр-лізі. Того вважаю Карпатам. Ну і нам того ж бажаю. А що касається самої гри, ну як кубкова гра, бойова гра, ніхто не хотів поступатись. І Карпати хотіли, і ми хотіли. Нам трішки більше повезло. Звичайно, що ми розстроєні, що програли, ми не налаштовувалися на перемогу, ну але так склалося з такою командою. Як поліція на сьогоднішній день, це команда по підбору футболістів, скажімо так, прем'єр-ліги в 10-тіх грати тяжко. Ну, це, але це наші помилки, ми, не, ми нікого не, не звинувачуємо. Наша помилка отримала вилучення в першому таймі, тому десь наш план на гру трошки мусив мінятися. Ну, але нічого, рухаємося вперед, критично нічого немає. Так що таке.